Всім привіт! На связі Жирок в танкі, і сьогодні у нас буде відкриття ось цього ось розіграшу. М, Скільки тут прокрутів? двадцять прокрутів. Можливо, ми заберемо і весь розіграш, а можливо і ні. Побачу, у мене є майже двадцять тисяч золота на аккаунті, і давайте відкривати. Перший прокрут п'ятдесят золота. Вибиваємо ми контейнер «Збери їх всі». Е, Ціна цього контейнера п'ятсот золота, тому ми в плюсі поки що. З нас, ну, нічого не випадає цікавого, ну нічого страшного. сто золота наступний прокрут. Так, що ж нам випаде? Містичний контейнер. Ціна контейнера виходить двісті п'ятдесят золота, тому ми поки що теж в плюсі. Її отримуємо ми срібло, тому нічого цікавого. двісті золота вже наступний прокрут, двісті, триста, триста п'ятдесят золота ми вже потратили. Відбили поки що нуль. Е, Півмільйона серебра, ну, якби в мене вісімдесят два мільйона, тому мені це зовсім не потрібно. Давайте далі. Два. Ну, є цікаві контейнери. Так, ще один містик. Можливо, з нього щось цікаве. двісті золота. Ну, трішки відбило, але це дуже мало. чотириста шістдесят п'ять вже золота. Ми вже тисячу золота потратили. І що ми отримуємо? Е, ну, в принципі, нормально. Ціна п'ятсот, це чотириста вісімдесят п'ять. Але ми нічого з нього не отримуємо. Так, п'ятсот дев'яносто золота наступний прокрут. І зараз почне випадати ще вільний досвід. Ось це біда. Оце біда. Що ми будемо вільний досвід отримувати, плюс ще є. О, да. Ми ще золото просто будемо сливати на ось цю ось е, фігню. Ось воно і починає випадати. Так, валіза з квестами. Тут є цікаві квести. Надіюсь на якийсь відпад або мегаконтейнери. Е, мегаконтейнери. Три мегаконтейнера. Дуже добре. Дуже добре. Це дуже добре. Це мінімум сімсот п'ятдесят золота і може ще щось випасти. Ну, ікс п'ять теж не потрібні мені, так як в мене вже всі танки є. Тому дивимося, що випаде далі. Зараз вільний досвід знову випаде. Ні, містик. Ну, містик за тисячу золота. Таке, звісно.
Так, ну що ж, контейнер другого рівня, давайте його також відкриємо. Е, да, понятно. Дякую за такий дроп, шикарний дроп. Натомість золота ми слили вже шість з половиною тисяч. шість з половиною тисяч і нічого не отримали, просто нічого. Поки що взагалі нічого не отримуємо. Півтори тисячі обвіз і ще три-чотири прокрути буде в ноль. чотири нульових прокрути. Да. Ось контейнер з обвісом, я навіть відкривати його не хочу. Сенс. Мінус десять тисяч. Дві тисячі золота ми зараз віддамо за вільний досвід. Мега контейнер випадає. А з нього, ну, нічого цікавого. От за що тут? За... Ой, господи. Да, заліз я в рулетку повністю. А мені навіть не вистачить до кінця. Прийдеться танки продавати. Зараз подивимося на ненужні танки. Там восьмого рівня і продамо їх. Ще одна валіза з кейсами. Містичний. десять містиків. Ну, десять містиків це нормально. десять містиків це дуже добре. Все, останній прокрут. Нам треба зараз не це вибивати. А нам випадає оцей. Так, ну що ж, дивимося по колекційкам, що нам не, що я не, мені не потрібно і на чому я не буду катати. Так. Угу. Давайте зробимо ось так. Де тут? Та де ж ти? Ось. Ось так. Ось так. Ось так. І мені вона не потрібна. Гармата від десятого рівня. Хе-хе. І продамо. Ну що ж, що випаде далі? Мегаконтейнери. Мені нічого з цих мегаконтейнерів не падає, я їх відкриваю не знаю скільки, а мені падає двісті п'ятдесят золота. Хе-хе. Ну да. Два відпада. Ну що ж. Ну, гарний дроп, до речі.
Ладно, ладно, ладно. Дуже добре, ВКшка. ВК випав. Хух, хоч щось. Так, відкриваю містичний контейнер. Я там по талісманам ще один відпад зібрав. Ще один відпад, тому в нас на один контейнер більше. О, це після шикарного дропу випадає ось такий дроп. Дуже дякую. Та п'ятдесят сім. Ну теж новий танк. Цього, до речі, танка навіть в мене не було, тому добре. Але все таки треба навіть заскріншотити. І, до речі, мені не вистачає на прокрут, тому давайте когось танка продамо, бо що мені він не потрібен. І заберемо грандіозний контейнер. Ну що ж, що ж мені випаде? А, компенсація в золоті. Компенсація в золоті. Дуже. Я б хотів би собі каро, каро або черфутюр кобру. Калібана тут. А, і Калібана тут то немає. А, ні, є Калібан. Або Калібана. Все, мені, в принципі, більш нічого тут не цікаво. Тому що багато контейнерів в мене є. Давай. Ну, Т сімдесят сім, не сказати, в мене його немає, але не сказати, що я радий, тому що... Come on, на восьмірках я не граю. На вісімках я не граю. двісті золота. Дай дай його рівня, наліво. По-моєму, мене заскамили. Здається, мене заскамили. Один, ще й один збери їх всі, все. Здається, мене заскамили. Звісно, в мене є ВК, то есть, тобто сім п'ятсот. сім п'ятсот. І плюс я вибив собі два танчики, це Type та Т сімдесят сім. Т сімдесят сім.
І Type. Ну, хай їхня ціна в магазині, я порахую їх по шість тисяч п'ятсот, тринадцять. Ну, в цілому норм. В цілому можна сказати, що я за двадцять тисяч золота і викупив цього і ВКшку, і купив два танки. Ладно. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, що вам випало в цьому розіграші і чи будете ви його відкривати. Е, моя рекомендація не відкривати його повністю, тому що там починають падати ось ті вільний досвід, ікс п'ять, які не, не потрібні. Ну, може, комусь і потрібні, але мені вони не потрібні. Тому думайте, е, я прокрутив би до тисячі золота за прокрут і зупинився, але на відео вирішив відкрити повністю. Все. До побачення і до нових зустрічей.